Ви дивитесь програму «Вікно в Америку». У студії в Вашингтоні для вас працює Андрій Годованець. Вітаю. Конгрес США повернувся з канікул і негайно відновив дебати щодо реформування системи охорони здоров'я. Одним з прикладів того, наскільки нагальною є потреба у її реформуванні, може послужити ситуація, яка склалася на багатьох дрібних підприємствах. У зв'язку з різким зростанням вартості медичного страхування чимало установ почали відмовлятися від надання страхування своїм працівникам. У передмісті Г'юстона, містечку Спринг, хоча люди і побоюються втручання уряду в систему охорони здоров'я, вони водночас ще більше незадоволені стрімким зростанням цін у галузі медичного страхування. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Родинна автомайстерня Мілстед працює вже 37 років. Компанія пропонує своїм 150 працівникам три типи медичного страхування. Таким чином, керівництво намагається втримати професійних та працьовитих робітників. Але віце-президент компанії Емі Мілстед Елзі говорить, що цьогорічне підвищення вартості медичного страхування важко вдарило по компанії та її працівниках.
It's terrible. We can't afford a 44% increase on medical insurance.
Це жахливо. Ми не можемо платити на 44% більше за медичне страхування.
So that in turn makes us have to start looking elsewhere for different plans.
Тож ми змушені шукати інші страхові компанії та скорочувати пільги нашим робітникам.
It makes us have to cut the plan back some.
Okay, he'll be there in just a second.
Компанія не хоче взагалі припиняти надавати медичне страхування, адже зацікавлена, аби працівники залишалися здоровими та продуктивними.
That common flu or cold that turns into strep throat, that could take a whole nother week or so to get over versus if he's got insurance, he can go to the doctor, get some medicine, boom, be back to work.
Звичайна застуда може перетворитись на ангіну, і на видужання може піти тиждень, а зі страхуванням людина піде до лікаря, який випише ліки, і вже за день вона повернеться на роботу.
Емі каже, що колектив компанії як одна велика родина, і багато працівників дійсно споріднені. Електрик Скотт Шефер та його дружина Мішель, яка працює в бухгалтерії, говорять, що наявність медичного страхування – один із факторів, який тримає їх у компанії.
Well, yeah, but that definitely helps. I mean, yeah, you don't want to go without health insurance these days.
Так, але все ж це важливий фактор, адже страшно лишатися без нього.
You would bankrupt you <laughs> if something, major were to happen.
Якщо станеться, то можна негайно збанкрутувати.
Ще більше вони хвилюються за свою дочку, яка до 25 років мала право користуватись їх страхуванням, але тепер його втратила.
She's 26. She doesn't have insurance.
Їй 26, і вона не має страхування, вона ще вчиться і підробляє, і не може платити за страхування, так що постійно відкладає візити до лікаря.
She's still going to school. She works part-time. She can't afford health care. So she puts off going to the doctor.
Скотт і Мішель вважають, що будь-яка медична реформа має починатися з обмеження росту цін і регулювання індустрії медичного страхування. Такої ж думки дотримується Емі Елзі.
Our industry just went through huge regulation, and so they're controlling our rates.
У нашій індустрії щойно були введені жорсткі вимоги, і тепер контролюються і наші розцінки, і наша робота.
They're doing everything they can to watch what we're doing and to take control over how we charge our customers.
Тож чому вони не можуть зробити цього ж з медичним страхуванням?
Why aren't they doing that with insurance?
Однак страхові компанії кажуть, що їх роботу вже регулюють закони на штатному рівні, а зростання ціни страхування віддзеркалює ріст вартості медичного обслуговування. Тим часом постійний ріст цін змушує все більше малих та середніх підприємств відмовлятися від надання своїм працівникам медичного страхування. Якщо у 93-му році понад 60% малих бізнесів пропонували своїм робітникам страхові поліси, минулого року таких було лише 38%. Тож все більше американців змушені або самі купувати індивідуальні медичні поліси, що дуже дорого, або залишаються взагалі без страхування. Зорислав Байдюк, Голос Америки.